Вітаю, друзі! Зараз буде продовження. Це друга частина симулятора від LifesaverSIM по тактичній медицині. Зараз у нас буде зона TFC, да? Тобто в тактичних умовах. Попереднє відео набрало дуже великий огляд, дуже багато було лайків, коментарів. Давайте продовження, будемо дивитися. Так ми і зробили. Якщо ви пропустили першу частину, отут у нас буде, отам у нас буде значок, що ви можете передивитися чи подивитися спочатку першу частину, да, зона КАФ. Зараз ми продовжуємо і буде зона TFC. Надалі я буду продовжувати перевіряти цей симулятор, будемо робити огляд, розмірковувати, пишіть свої коментарі, будемо все, все, все передивлятися. А зараз підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити надалі обзор на цей симулятор. Гарного вам перегляду! Поїхали! Це цікаво. Так, під час патрулювання периметру бази твій загін зіткнувся з ворожим ДРГ. Після короткого вогневого контакту диверсанти відступили, але твій побратим отримує кульове поранення в ногу. Зупини кровотечу, підкріплення вже в дорозі. Добре. Якщо ми пам'ятаємо, nice, і зброя, nice. Що ми пам'ятаємо? Коли ми знаходимося в тактичних умовах, у нас є 4 правила. Перше, це периметр. Тобто периметр повинен тримати периметр. У нас, на жаль, побратимів немає, щоб тримати периметр. Але ми сидимо під стінку, ми бачимо всі наші входи і виходи, якщо вдруг хтось буде заходити. Я не знаю, спеціально вони це зробили чи ні, але це вірно. Але я не знаю, що в мене знаходиться ззаді. А ну, ззаду у мене. Ну, почти, да, слухайте. Я не знаю, можливо, це вони так зробили спеціально. Ну, не будемо, я не знаю. Добре, друге правило, коли ми робимо роботу, да, знов-таки, це все робиться одночасно. Одягаються рукавички, забирається зброя, да, і сортування. Можливо, забрали зброю, одягли у рукавички і сортування, але не забуваємо, що периметр, сортування, збираємо зброю, рукавички. Тобто це 4 правила можна робити одночасно. У нас немає часу на те, щоб розраховувати на якісь отдільне правило, на щось. Тобто ми можемо зробити це все одразу. У нас тут що одразу? Це у нас зброя. Ми вилучити зброю. Є. Далі. Що ми далі можемо зробити? Що ти хочеш? Одягнути рукавички. Так, але рукавички ми можемо одягнути і свої. Чому? Тому що якщо у того побратима, наприклад, я, да, поранений. Ні, давайте так. Я роблю допомогу. У мене бієць, який в 2 рази менше мене. У нього рукавички менше. Тобто я не зможу їх вдягнути. І тому я буду вдягати свої рукавички. Оце запам'ятайте. Да, є таке правило, що все, що там робити для домедичної допомоги побратиму, треба використовувати його інвентар, але рукавички ви можете одягати свої, тому що вони ваші.
Надалі, що ми бачимо? Ми бачимо зразу кров. Я би зробив що? Ну, то есть тиск, обмацати, перевірити пульс. Ну, я би зробив би вже тиск, зробив би. Тому що я бачу кров, я зробив би тиск, да, і працював би. Але беремо ножниці. Добре, окей. Nice, мені подобається. А тиск? Загорнути тактичний огляд, перевірити пульс. Не треба тиск зробити, тиск! Я бачу кров, вона витікає, я хочу зробити тиск, а я не можу зробити, тому беремо, блядь, турнікет. Добре, беремо турнікет. Як ми знаємо, що турнікет накладається не само вгору, тому що ми вже знаходимося в TFC, а 5-10 см, ні, 5-8 см над пораненням. Але 5-8 см у нас що? Суглоб, тобто коліно. Тут натягати турнікет ми не можемо, тому зробимо чуть вище. Це вірно. Так воно і є. 5-8 разів. На накладання турнікету знадобилось більше. Ну, ми з вами болтали, ми зрозуміли. Далі, коли ми це зробили, що, мій інвентар, що ти хочеш? Пермаркет. А, зразу написати. Написав. Далі. Пошук кровотечі є. Вот. Но! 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 Час накладання турнікету пишемо після того, як ми закінчили літеру М. У нас знов-таки немає часу. Можливо, десь є знову ще кровотеча, зараз зима, софшел, і ти не побачиш, є там кров чи ні. Звичайно, буде порвані одежа, але якщо це була міна і дуже багато осколків, то ти б не зрозумів би це. Ну, добре, тут ми зараз написали турнікет, але я би не писав би. Я би це зробив би в кінці. Добре, переходимо. Тепер ми робимо повний огляд. Добре. Обмацати. Круто. Ну, мені подобається. То, знов таки, коли ми робимо повний огляд, ми робимо від голови до ніг, да, чи з ніг там до голови. Не робимо там, подивились там ліву ногу, потім подивимось праву руку і так надалі. Тобто зробимо все одночасно, лісенкою. Далі робимо, перевіряється і перевіряється, що вузлові кровотечі, да, з'єднання, точніше, кінцівки. Ну, звичайно, пах і сідниця. Чисто. А саму руку обмацати всю. Понятно, понятно, це вже повторно. Блядь. Ну, ні, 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 ми повинні обмацати все, не тільки пах. Ми повинні обмацати і руку. Не треба поспішати.
Я розумію, що це по типу все одно і те ж саме, да, все одне, і люди зрозуміють, але, можливо, люди такі подивляться оцю гру, да, відео, вони подумають, що просто обмацати пах і все, на цьому достатньо буде. Ну, це не так. Так, ні, бронежилет. Так, що у нас так? Обмацати. Да, ногу. Цю ногу немає вже сенсу злапати, тому що ми бачимо, що тут все чисто, у нас тут стоїть турнікет. О, взуття. А ну-ка, цікаво, що він тут зробить з взуттям? Обмацати, оголити не можна, обмацати, да. Чому? Тому що на рівні СМ знімати взуття заборонено. Знов таки, на етапі масивної кровотечі. Ну як це заборонено? Ми забороняти нічого не можемо, да? Ні, я можу. Своїм бійцям, да, добре. Тому що там можливо бути дуже багато крові, якщо він не промацав нормально і не перевірив його. І, можливо, буде пошкодження стопи, пошкодження самої там пальців чи, я правильно, голеностопа, да, і коли він буде знімати взуття, може пошкоджитися ще більше. І ще, запам'ятайте, талани дуже багато впитують в себе рідини. Тому треба тщательно перевіряти повністю. Якщо там немає крові, да, наступним там рішенням, коли ви будете робити до гіпотермії, ви будете його роздягати, знімати взуття для того, щоб він більше зігрівався. Але якщо у нього буде рідина, то есть, ну, кров, багато крові, то треба накладати турнікет на всяк випадок, тому що ви не знаєте, ви пам'ятаєте, ви не бойовий медик, ви не медик, ви не лікар, да, і краще наставити турнікет в районі там ікр, да, там де у нас дві кістки, а вже дуже багато є відео, навіть є відео перевели для вас мої друзі з тактичної медицини, інструктора пульси, що можна накладати турнікет там, де дві кістки, і він працює. Добре? Слухайте, мені сподобалось. Насамперед, мені дуже сподобалось. Є, звичайно, такі моменти там, де, ну, можливо, зробити так, а не так. Ну, знов, я вже працюю по своєму методу, по своєму досвіду. Можливо, там прям так тютю-тютю так і написано в тактично в TC3 рекомендації. Я вже давно його не перечитував. Я ще колись дуже давно його вивчив. У мене вона йде як база, і вже я просто доставляю свій досвід. Вот. Але це дуже круто. Мені сподобалось. Звичайно, ми все проходити зараз не будемо, ми просто зробили огляд самої гри, симуляції, і я вважаю, що вона повинна жити. Можливо, десь я сам потім буду проходити вже, коли буде час, буду проходити всі ці Сюжети, сценарії, дивитися, записувати, що класно, що ні, але я дуже впечатлен, так сказати. Дуже класно. This is perfect. Perfect. Молодці. Продовжуйте так далі і надалі, що я надію, що буде ця програма усіх наших військових, побратимів, побрасестрів, які будуть навчатися. Добре, дякую вам всім, що ви були, подивилися зі мною. Якщо у вас є якісь коментарі, можливо, я щось сказав не так, можливо, я щось пропустив, можливо, ви щось помітили і хочете додати, сказати, ну, пишіть. Я це відео передам друзям, нашим друзям в Lifesaver. І що там буде далі, вже подивимось. А вам? Дякую, друзі, вам за перегляд. Це відео я знімав десь тиждень, може навіть 2 тижні тому назад. І тільки зараз у мене дійшли руки. Тобто ми обговорювали все з компанією LifesaverSIM, що і як. І якщо вам сподобалось і ви хочете продовження, у нас там, ви бачили, дуже багато сценаріїв, і я сам не знаю, чим закінчиться цей симулятор та бета-тест. Тому ставте лайки, підписуйтесь, там, пишіть коментарі, давайте продовжуємо. Да? Я буду знаходити час знімати вам там 10-15 хвилин цього симулятора, да? І будемо потроху-потроху викладати і дивитися, що взагалі там далі у нас є. Тому що ми бачили, сценарій багато, ми тільки зараз продивилися там турнікет, да, масивної кровотечі, але ми пам'ятаємо, що буде повний огляд і дихальні шляхи, дихання, циркуляція, у нас там буде голова, гіпотермія, можливо, там навіть буде ПАВС, да. Тому я не знаю, насамперед, я ще не грав і не продовжував. Якщо цікаво, будемо це робити всі разом. Тому, знов-таки повторююсь, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і будемо з вами продовжувати. Дякую вам всім, чистого неба, бережіть себе, навчайтесь такмеду, навчайтесь до медичної допомоги, носіть з собою турнікети. Добре? Дякую вам всім, слава Україні!